Ще одна кроличка з молодіжю Бургундії. Тут, на жаль, лишилося її було троє кроленяток, бо ця кролиця поросилася в морози і тоді саме тиснули, такі пару днів були морози, холодно дуже, вітряно і похололо тоді від неї. Від цієї самки молодіж лишилося троє, на жаль, але нічого. Самка приводила в нас по дев'ять, це минулорічна самка. Приводила вона по дев'ять два рази. Ну, це так вони обично нас приводять хорошо. До них до претензій до них немає. Ось ще одна самка Бургундії, ось малеча, її теж. Ще маленькі. Маленькі ще. Да? Хорошенькі. Будемо вакцинувати, типу ми, ми вакцинуємо кроликів Лапімун Г М два <clears throat> і Лапімун Мікс пізніше будемо вакцинувати такими вакцинами, бо я вже користуюсь нею, міняти не хочу. Мене влаштовує, тримає вакцина, слава Богу.